Лис Хапко був сином лиса Микити і унаслідив його натуру. І, як то звичайно буває, деякі батькові прикмети розвив дальше, а деякі занедбав. Лис Микита був добрий брехун і хитрець, інколи не без добродушного гумору. Лис Хапко не дуже любив працювати язиком, а більше покладався на зуби. «Говорінням ситий не будеш», – говорив він, – «а що в зуби вхопиш, те вже певно твоє». Правда, лисячих хитрощів і він не покидався. Треба, каже, було, хоч про людське око чесним показуватись. Воно не так-то дуже невигідно, а зате як корисно. Якби так чоловік хотів собі вудила попустити і не держав себе на тузі, то швидко б йому й життя не стало. Зараз би вовком та розбійником та бог зна чим окричали, ну а тоді з яким лицем би я міг у приличне товариство показатися. А так, що мені бракує? Живу собі тихо, сумирно, громада мене шанує, а що мені хочеться, те й так я зроблю. Ось візьміть на той приклад. Іде курка дорогою та й журиться на свою голову. Інший би просто скік, курку хап, головку їй хруп та й до нори. Штука то, бачите, невелика, та подумайте, яка б зате про мене слава пішла по селі. Який скрегіт підняв би весь курячий рід. А тим часом я собі спокійненько беру, висипаю насеред подвір'я край дороги жменю ячменю та й засяду собі збоку. Моя курочка йде, побачить ячмінь та й аж скрикне: «О, то-то-то, хтось розсипав, треба зазбирати». І тільки що почне збирати, а я вискакую та й хап її за крило. «Ага, злодійко», – кричу до неї, – «то ти мій ячмінь крадеш». «Та я збираю», – рипить вона. «Бачу, розсипаний, думаю, шкода». А так тобі шкода, а хіба не бачиш, що се моє подвір'я і мій ячмінь? Ну, дивіться, люди добрі, говорю громаді, що збіглася на крик. Мав я троха ячменю, хотів завести до млина та висипав отут на сонце просушити, а ось ця злодійка половину мені вже забрала. Три зерна, три зерна, кричить курочка, але се вже їй ні на що не здасться. Брешеш, злодійко, кажу їй. Глядіть, люди добрі, яке повне воло мого ячменю набрала, ледво двигає. Розсудіть, панове громадо, що мені з нею робити? Суд простий, каже дехто з громади, коли се в її волі твій ячмінь, то відбери його собі. Чи так, панове громадо, питаю. А вже ж, що так, а не як, кивають головами громадяни. І тоді я сміло хап курочку за воло, розірву його легонько, але притім мимоволі одним зубом захоплю й шийку, і моя курочка тільки раз крикне, та й за присудом громади й дух спустить.
А я витрушу ячмінь та й кажу: «Ну, а тепер, злодійко, марш додому». Але що злодійка, звичайно, лиш ніжками затрепле, то я посилаю по оглядача трупів, той говорить, що небіжечка вмерла через власну неосторожність, і я берусь поховати її власним коштом і забираю трупа до своєї хати.